Стало відомо, що Литва хоче посилити другий маршрут через коридор, який є вузьким місцем на кордоні з Польщею і розглядається як один із наймовірніших напрямків майбутньої російської атаки на Європейський Союз і НАТО. Що каже заступник міністра оборони Томас Годляускас? Я далі процитую. Ці дороги є критично важливими для нас з точки зору безпеки і оборони. Вони завжди були частиною нашого цивільно-військового планування як ключові наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи. Наразі Литва має дві основні дороги, що перетинають цей розрив. Одна з них веде до Каунаса, до Варшави і є основним маршрутом на випадок перекидання союзницьких військ. Інша між Вільнюсом і польським містом Августов. У координації з польською стороною зараз працюють над розширенням мережі військової інфраструктури. Насправді, дійсно, ми бачимо сьогодні певне занепокоєння, занепокоєння країн, які бачать ось всі ці протистояння і бачать, зокрема, те, на що готові сьогодні, зокрема, росіяни. Ну і, звісно, не дарма сьогодні все ж таки більше питання приділяється безпеки саме європейського континенту. Ну, а я додам, що Кремль все більш вдається до загрозливих риторик щодо Європи. Очевидно, щоб і не дати підтримати Україну, і захистити себе, і, зокрема, от про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти звертають увагу на заяву речниці російського ем зе ес Марії Захарової про те, що Росія розглядатиме будь-який ракетний удар німецькими ракетами «Таурус» по Російській Федерації як пряму участь Німеччини у війні в Україні. Ну а так само Захарова також погрожувала Естонії, повторюючи нещодавню погрозу голови Служби зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна про те, що Польща і країни Балтії першими постраждають у разі агресії НАТО проти Росії або Білорусі. Так само аналітики зазначають, що Кремль неодноразово використовував подібні погрози на адресу західних держав, які надсилають військову допомогу Україні як частину ширшої російської кампанії такого рефлексивного контролю, спрямованого на вплив на прийняття рішення Заходом. Ну і, звісно, сподіваючись, що Захід сьогодні захоче або абсолютно не захоче допомагати Україні, звертаючи увагу на ці погрози. Не знаю, чи стосується це Німеччини, чи взагалі Німеччина реагує, але дійсно напередодні, коли а, канцлер, який незабаром а, прийме свою посаду, Мерц, сказав про Тауруси, деякі представники а, німецького уряду говорили про те, що давайте все ж таки почекаємо з цими м, ракетами, тому що це може а, спричинити ескалацію конфлікту, що дійсно сьогодні може вказувати на те, що певний вплив російської пропаганди він дійсно існує.
Ну а Володимир Зеленський насправді напередодні так само і говорив про те, що насправді може стримати Російську Федерацію. Він подякував за підтримку, звісно, нашим партнерам і Європі, але натякнув, що все ж таки можна робити більше.
Дякувати, що у нас дуже сильна допомога і підтримка Європи, і що ми розморозили допомогу і розвіддані Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні, що це працює. Чи цього достатньо, щоб закінчити війну? Я думаю, що ні, і партнери на мене не образяться, тому що якщо було б достатньо, війна б була закінчена. Принаймні, вже було б режим припинення вогню. Значить, тиску недостатньо, значить, значить, русські можуть собі дозволити продовжувати війну, і як вони її вели до цього.
Ну, а якщо говорити про те, як реагує сьогодні Європа на всі погрози, очевидно, що рухи у сторону того, щоб робити більше, вони дійсно почалися, але от, наприклад, в Польщі Анджей Дуда, він назвав все ж таки класичною дезінформацією погрози голови Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Наришкіна, які пролунали, я нагадаю, п'ятнадцятого квітня в Мінську. І напередодні я запитала про це Сергія Жирнова, екс-співробітника ка де бе та Служби зовнішньої розвідки Росії, який точно знає е, те, як сьогодні думає, як сьогодні мислять розвідники Росії, ну і, власне, як сьогодні взагалі сприймати ось ці погрози. І абсолютно неочікувано для мене ми вийшли зовсім на іншу історію. Він сказав, що на заяви фактично уваги звертати не варто, тому що за цим всім стоїть зовсім інше. Зараз в Росії, каже, відбувається боротьба кланів, які зараз спрямовані, власне, на те, що робити далі. А які ці клани і хто із ким бореться, давайте почуємо Жирнова детальніше.
Это вот тот самый Нарышкин, который двадцать первого февраля двадцать второго года блеял на заседании Госсовета, и все запомнили это, и к нему теперь вообще никто серьезно не относится. Тут, вы знаете, история вот какая. Сейчас идет борьба кланов. А теперь мы видим, что Лавров и Нарышкин — это члены клана отмороженных ястребов. Вот туда, куда Сечин, где Патрушев, где все эти старперы семьдесят, семьдесят пять и плюс, значит, где они все говорят, что мы родину не продадим, ее надо защищать, и поэтому надо вести войну со всеми, всегда, НАТО, США, все, всех победим, мы самые великие и так далее. И вот эта вот история вот эта. Почему? Потому что сейчас идут переговоры с Уиткоффом, с Кирюшей Дмитриевым, который новое поколение, который связан с младшей дочкой Путина, который связан, ну, как бы с поколением детей. Но в это поколение детей не входят дети Патрушева, дети Нарышкина и так далее. То есть туда входят другие дети. Вот. И поэтому их, их, их детей в это поколение не взяли, а это поколение детей, оно хочет завершить войну старперов, их отцов, и начать просто распродавать всю Россию, как это было при Ельцине, как это было там при, при Путине, при раннем Путине. И поэтому есть здесь вот вилка такая, то есть вот этот, как это, Тихоновский кружок, куда, кстати, входит нынешний министр обороны, куда входят некоторые там чиновники э, большие в администрации президента, вот, и они сейчас борются с этим старым кланом, потому что вот такую же речугу э, произнес буквально два дня назад тоже Лавров, Лавров, да, и он тоже говорил, что мы Россию не отдадим, всех, всех дезидентифицируем, значит, э, победа до, борьба до победного конца, война до победного конца. То есть эти вот старперы семьдесят пять или семьдесят плюс, значит, они борются сейчас со своими, с поколением сыновей, отцы и дети. Вот сейчас раскол.
Чи дійсно це так, і чи дійсно якийсь певний розкол може бути на Росії, лише покаже час, але дійсно заяв дуже багато, дуже часто вони, до речі, різняться а, з Кремля, інколи абсолютно різні заяви, і якщо а, дивитись і аналізувати це з точки зору здорового глузду, а, дуже часто ні аналітики, ні експерти не можуть зрозуміти, то що ж насправді хоче Росія, чи які заяви, наприклад, варто сприймати серйозно, а які ні. От, до речі, є цьому таке от, нехай конспірологічне, але все ж таки пояснення, хто що говорить, ну і, власне, до чого це може призвести.